Всім доброго ранку. Ой, ранок почався з неприємностей. Сьогодні світло нам дали на 2 години. 4 дали, 6 уже виключили. Думали, що хоч на 3 дадуть. Поставили молоти крупу на крупорушці. І все, вже виключили світ, крупорушка засипалась, чоловік розбирає. Ранок такий більш-менш прохолодний, але знаю, що сьогодні знову буде 50. То встали рано і пораємося, щоб хоч птиця і все наїлося, коли прохолодно, тому що в жару ніхто нічого не їсть. Ні собаки, ні коти, ні свині, нічого ніхто не їсть. Ось такі у нас персики вже вродили. Деревинка ця пропадає, ну щось є ще. Бачите, які гарні персики. Похворіли помідори. Ну, я ними майже не займалась, друзі. Якщо чесно, я на них увагу дуже мало звертала. Ну, зав'язь є, бачите, я не підв'язувала їх. Отак, пустила на самотьок. Що буде, те й буде. У мене не доходили руки до нього. Вся увага була прикута до перцю. Уже трошки пішов наш той пізній перчик, слава Богу. І цей вже гарний такий, вже почав в'язати. Ось такий перчик. Це у нас бабура написано, але щось я не знаю, що це за перчик. Ось він більш бабура похожий. Це у нас антей. Якийсь він такий, наче він гіркий. Дивіться, який він. Якийсь він странний такий. Бачите? Не знаю, в'яже він як гіркий перець. Знову треба обрізати оці, бачите, з пазух виходять. Оці ось. Це все потрібно вправлялось, бачите, руки такі є грязні. Це все треба обрізати. Вже Обріжу, щоб виноград не затінять. Ось ці всі уси, оці всі, знаєте, все треба обрізати. Бачите, їх скільки багато. Ось оце все обрізати повинно. Ми повинні обрізати. Виноград жирує. Йду перчиком своїм. Сьогодні зібрала огірочки. Вони вже попереростали, то хоч будуть качки їсти. Так, ще треба кабачок, бачу, зібрати. Ось кабачочок. Вже економимо на кормах. Так, і ось у мене це вже мій перчик. Ось такий він у нас в'яже. І ось, друзі, перша радість. Бачите? Кальцієву селітру. Давала 100 грамів польську селітру. Не знаю, потрібно, напевно, її давати 120 грамів, так як і нашу селітру. От як буде оце стільки перцю, отакого, то врожаю ми викинемо дуже багато. От бачите, от як можна сказати, що треба ставити 100 грамів, якщо воно не працює. Воно ж не працює, ви ж самі бачите. Перчик нав'язалось, є, слава Богу. Тепер потрібно йому дати кальцієву селітру обов'язково ще раз. Це вже буде у нас третій раз кальцієва селітра обробка. І потім ще треба калійним добривом обробити, щоб все було. І цвіт не впав. Поки цвіт не падає, я бачу, все нормально. Мікроелемент. Ні, є. Є ось цвіт падає. Деякий цвіт падає, бачите, ось. І ось упав. Ну, це природньо, звичайно, кущ скільки зможе викормити, стільки він і буде тримати. Так що, ну, ось так перчик росте. Що то рано посаджений. Сині там в кінці теж вже в'яжуть. Я зараз піду доуправляюся і йду на план, посаджу ще огірочки. Ось які гронки винограду у мене гарні. Це все треба обстригти. Це все треба убрати.
Це сьогодні я цим і займусь, у мене сапанки поки немає. Я тільки висипала перець. Бачите, ми його вже підгорнули, гарненько зробили кавальчики посередині. Ямки такі, бачите, і будемо, як не буде вистачати води, будемо заливати не каплею, тому що, бачите, на каплі є, вистачило водички, все нормально. А тепер будемо поливати самотьоком і будемо підкормку робити чи курячий послід будемо розводити, чи у сусідів попросю, там коровки в них є, попрошу, і вони дадуть мені від коров навозу жидкий, і ми будемо кидати ось сюди в началі ряда, на початок, і вони будуть йти, ці добрива. Ну, ось так. З хімічних добрив я вже додати нічого не буду. І ще я купила, друзі, последній. Спробую ще ним. Покажу вам цей препарат. Це препарат екологічно чистий, біопрепарат, так як і це одна фірма випускає, так як і фірма ця Долина, так як і випускає Вимпіл. Вимпіл 2 я вже користуюся ним. Ну, ось так. Не дуже спрацював у нас в цьому році Ексірель. Ну, напевно, тому що вже срок годності в нього вийшов. Ми ще старими запасами користувалися. Ну, через 10 днів ми обробимо вже новим. Ну, ось і ще й гіркий перець тут затисався. Ну, як я його могла посадити? Дивіться. Це треба видалити, тому що опилить і буде все гіркий. Ну, бачите, такий кущ прийшлося видалити. Так, забираю кабачки, йду працювати далі, бо зараз пекло буде і нічого я не зроблю. А знаєте, стільки емоцій зранку за цієї нашої проклятої влади. Чесно, з вилами вже пішла би на них. І на цього Ахметова, і на всіх остальних. Ну що за безпреділ робиться в країні? Ми хочемо, ми воюємо, збираємо для хлопців якісь посилки. Сьогодні, вчора знову поїхали, скупилися.
Завтра відправляємо хлопцям на фронт знову. І все, і від комарів, там і туалетна бумага, і душів, правда, не було, сухих душів не було. Ну, що змогли, ми накупили. І мило, і порошки, все купили, щоб відправити на фронт. А ці тварі вже й світло вибивають. Ну не суки, ну от скажіть, ну як можна це пережити? І головне, що у суботу було у нас світло цілий день. На 2 години в день виключили, і цілі сутки було світло. Значить, світло є, значить, його вистачає. Що ж ви в будень день, тварі, робите, що ми не можемо в хаті задуха. Ну, без кондиціонера це прожити можна, це питань немає. А як прожити тих, у кого електропліти, які не можуть собі ні чаю зварити, ні, ну нічого. Ви розумієте, на роботу люди йдуть голодні і приходять теж голодні, тому що в них немає на чому приготувати їжу. Ну це як? Ой. Всі сидять в фейсбуках, еті, і всі, і я зараз своє невдоволення висказую. Та не невдоволення треба висказувати, а треба в кожній громаді підніматися. От у нас одна громада недалеко від нас, тутечки, вони там мер добрий, такий хазяйновитий чоловік. І вони зробили, що в них світло не повисилось, тому що в них все зроблено на електроплітах, в них все електричне. І вони добилися, що вони так і будуть платити 2,64, як і було раніше. А нашому мерові по барабану все. Нічого ніхто не робить. У нас навіть вже люди його призвали наша цяця. Я не знаю, мені говорять, мене скоро в СБУ забере. Та нехай забирає. Ну я за що забирати, якщо це чиста правда? Скільки ж можна вже терпіти, скільки вже людей накипіло таке, що просто жах, що на душі робиться. І ми ж усі бачимо, що нас просто знищують, просто геноцид над людьми зробили. Пробачте за мої емоції, ну просто не знаю, якби хоч один був би тут депутат, чесне слово, пішла б в рукопашну з ним. Чоловік позамітав, поки я <laughs> вам возмущення свої розказувала, вже тут зробив порядок, на тачку нагрів. Хрюндям ми вже дали їсти, хай їдять. Зараз ще сироватки влию. А цим ще не давала, зараз буду всім давати їсти.
Ось бачите, і огірків скільки зібрала, кабачків, то тепер буде чим кормити птицю. Ну, курям не даю кабачок. В тому році в мене був такий прикрий випадок. Не хватало в нас, не вистачало в нас кормів, і ми давали більш кабачка. І попадали на ноги у нас кури. А ось качкам нічого, все вистачає. А огірки можна давати. Все в них гаразд буде з огірками, не буде, тому що кабачок кальцій багато вимиває із кісток у курей, петухів. Кури наші ждуть їсти. Подождіть, бачите, хазяйка язиком розмололася сьогодні. Та ну так це капець, в мене вже просто криша з'їжджає від цієї спеки і від того, що виключають світло, тварі. Друзі, у нас тут ось є такий технічний басейн. Цього року ми не запускали сюди води. Ну, скважина була і не думали, що так буде жарко, спекотно сильно, то ми його і не запускали воду сюди. А тепер бачу, вон там тріщини пішли. Ось бачите. І тут ось теж тріщина є всередині. То зараз ми його помиємо, заробимо ці тріщини жидким склом і наточимо сюди води. У душі не можна купатись, тому що вода нагрівається до такої стадії, що вона як гарячий чай. Бочка гаряча, зверху стоїть, то некомфортно купатися. А так це, знаєте, окунуться раз, щоб збити температуру тіла, і обов'язково рослини можна поливати з скважини сильно холодна вода, дуже холодна, то вона буде тут нагріватися. І у нас є насос, і ми будемо підключати сюди воду, сюди воду і викачувати її на перець на наш. Ну, я зараз піду огірки посажу. Родничок ще на плану, там в мене кусочок осталося місця. А потім вже прийдемо, будемо тут працювати. Прийшла я на план. Капусточка ще Поки держиться, тому що прохолодно, а на день вона вся лягає. А я ось прийшла, наробила ямок. Зараз буду кидати травлене зерно. Так, і саджаю родничок. Ось такий. Що Бог дасть. Вийде, вийде, не вийде, так і буде. Всіх кормлю, медведку і всіх кормлю. Може, і кріт наїсться. Ставлю побільше насіння, щоб уже зійшло, щоб потім не підсаджувати. Ось посіяла я 2 дні назад бурячка ось тут, невеликий кусочок, 2 рядочки. Помідорчики прийнялися, хоча хворіють, треба обробити. А це у мене морква. Щось тут уже сходило, але щось зараз я нічого я не бачу. Ні, ось є там. Бачите, бринить. Ось. Де-не-де, ось. Бачите, водички не вистачає. Водичка потрібна. Ось, бачите, де-не-де зійшла вже. Ой. Поки воно піде в ріст, це капець. Люцерка наша знову пішла в ріст, уже 3 укоси ми тут зробили. Поливаємо її ось таким спреєм. Ну, поки все гаразд. Я хочу вам показати, дивіться, яка в мене груша. Це лісова красуня. Яка вона, дивіться, ряснюча. Але вона дуже, дуже-дуже несмачна. Мені вона не подобається зовсім. І ось наш баштанчик розплівся вже. Гарненький такий. А ми це купили тут у нас фермер продавав по 5 гривнів. Та взяли, поїхали на 200 гривнів. Треба подивитися, може кукурузка вже спіла зварити. Ні, це ще ні. Зараз подивлюсь. Оце була в нас ананасна слива. Друзі, така вона була смачнюща. І ось перетворилась у дичку.
Ось така, бачите. Та нехай росте, що її. Може, колись на компот зберемо. Бачите, такі у нас диньки пішли вже. Ні, кукурузи ще немає. Ось уже динька є одна тут. Будемо скоро з динькою. Ось протягнула я стрічку тут капельну на огірочках. Завтра буде водичка, і воно закапає, як медведка не вспіє з'їсти насіння. Я, друзі, підсапала перчик сьогодні. Ще треба йому підкормити. Взагалі нічого не давала. Не обробили от шкідників. Побачила я, ось, друзі, помідорки. Це капець, голі кущі. Десь ось почало ще знов квітувати. Не знаю. Це якийсь капець, щоб в мене такі помідори були. У мене ще ніколи таких помідорів страшнючих не було. Травлять. У повітрі все, що хочеш. Зараз зберу хоч трошки, вони дойдуть вдома. А потім це сливка, вона гнити не буде. І потрошки буду робити сік томатний. В цьому році я бачу, що ми без помідорів останемося і без соку, і без нічого. Що це? Ну тут ще якось щось зав'язалося. Хоча цей сорт, він обліплений, він такий ряснючий, він такий урожайний. Але в цьому році ось таке. Ось таке. Така біда у нас. Ну, це не біда, звичайно, ну неприємність така у нас. Ну, збираю. Що зберу? Капець, просто капець. Один-два помідори. Достанеш два-три кущі відро, два-три кущі відро. А це що? Це ще нічого. Ось подивіться, що це. І від хвороб обробили, і все, толку ніякого. Чи препарати такі, чи це вже воно вже так, що таке повітря вже дуже погане.
Ось я вибрала, друзі, сливку. Отака вона гарнюча, крупна, бачите, крупна, не мілка. Сорт називається Галілея. Дуже файна помідорка. І на сок. Ці петухи вже задовбали кругом. А в нас, бачите, маленька радість. В тамбурі вилупилися у нас маленькі ластивенята. Три штучки. Там не дуже видно їх. А там, бачите, три штучки сидять. Мама з татом. Дивіться, переживають, бідні. Та не тронемо їх. Живіть собі. Хоч ви радійте життю. Щось мені хоче сказати. Маленькі, маленькі, золотенькі. Ідіть до своїх дітей, ідіть. Наточуємо, друзі, води у відра. Потім ховаємо сюди в холодочок, щоб було вечором чим управитися. Бо невідомо, коли виключать світло, коли включать. Зараз 4 години не було світла, включили в 10 годин. І даємо потім до вечора він, звичайно, стає чай. І даємо курям і всім чай. Ну, що робити? Друзі, в нас 5-та година вечора. Жарище неймовірне, чесно вам говорю. Ось трішечки почали шелестіти дерева, чуть-чуть вітерець, а в кухні просто немає чим дихати. Я завжди здивувалася, коли ми продавали картоплю, це був червень місяць, і одесити завжди говорили, я говорю, чого ви берете так мало картоплі? Кілограм, це що це картоплі той кілограм? Я кажу, по-селянськи картоплю варю, то мені ціле відро потрібно. А вони говорять, ви що, каже, як ми будемо готувати? Немає чим дихати в квартирі. Я думаю, та це вони, мабуть, лінуються і не хочуть собі їсти готувати. А зараз спека на дворі, я зайшла, ну, думаю, на вулиці нема що робити, ну, є робити, але ж не можна робити нічого. І я почала <clears throat> готувати котлети. Приготувала котлети і витягнула з камери пузанину і думаю, зроблю з пузанини шелухи. І що ви думаєте? Там немає чим дихати. Пішла в душ скупатися. Ну, піт змила. Вода не то, що чай, більше, ніж чай. Гарячуща — це капець просто.
Ось так. Виключили в нас світло в 3 години дня. І тепер включать аж у 21 годині. Скажіть, будь ласка, це не геноцид? А в мене, друзі, ось почали молоді курочки нестися. Бачите, таке маленьке яєчко. Я думала, що це старі винесуються. Вони в мене почали нестися, 4 місяці їм було. Да. Перше яйце було 8 липня. Їм було 7 липня 4 місяці. Я думала, це винески старих курей, але сьогодні дивлюся, молода курочка сидить. Сьогодні 3 яєчка було, але я 2 забрала, <laughs> котлети робила. І ось одне ще вправляюсь, руки ж грязні, бачите. І ось ще яєчко. Ну, слава Богу, почали нестися молоді курочки. Загружаємо картоплю. Завтра будемо саджати. Росточки гарні такі. Ще, напевно, багато оставили. Молодець, молодець.
Слава Україні!
Героям слава!
Буде що взимку хлопцям давати на ЗСУ.
Да, ми завжди саджаємо трошки більше картоплі, щоб могли дати хлопцям. В тому році гарний був врожай. В цьому році капусти не буде. Шкода, звичайно, ну що зробиш? Так і буде. Чоловік зараз буде різати борозни на картоплю на завтра, а я буду кропити сині баклажани. Бачите, вони ось куча на них трипса, то прийдеться їх обробити. І заодно я дам підкормку. Телефон сідає, так що я довго знімати не буду. Світла немає, вже 7 година, світла немає. Зараз покажу, чим буду обробляти. Так, поставлю вимпіл для того, щоб рослинки себе гарно почували у спеку. Від кліща поставлю канонір. Канонір Дуосіо. 3-5 мл, бачите, на овочі йде. Не такий сильно токсичний. І фрегат добавлю. А на підкормку поставлю ось такий плантатор. Мені дуже він подобається тим, що тут, подивіться, всі мікроелементи, амінокислоти, фітогормони, вітаміни, НРК, все тут В одному. І тут ще й прилипач іде. Дуже мені подобається цей препарат. Не пожалкуєте, якщо хтось буде ним працювати. І ось цим препаратом сьогодні оброблю гіркий перець, тому що на гіркий перець зовсім нічого не давали. Зовсім. І ще, друзі, дивіться, що в мене зійшло. Кабачок весь зійшов. 3 дні назад я його сіяла, вже все зійшов. Це ось тільки сходить, а там вже все посходило. Огірочки ще не зійшли. Ну, будемо надіятися, що вони зійдуть. Ось так. Зараз чоловік буде різати борозни, а я буду кропити.
Гарно, гарно мені роби. Все, дружина пішла бризкати сині, а я зараз іду в своїх справах нарізати борозни. Бувайте здорові!
Коклетки готові. І зробила салко з часничком. Пузанинка. Зараз в камеру салко складу. Кусочок оставлю, щоб їсти, а то в камеру, тому що з таким світлом.